Політрада обласної організації ухвалила е, рішення от, е, про те, що е, єдиним виходом із глибокої політичної кризи, в якій є сьогодні Україна, в яку завела діюча парламентська більшість і коаліція, яка діяла чотирнадцять місяців в українському парламенті разом з урядом і з президентом. І єдиний вихід з цієї кризи – це тотальне перезавантаження влади і дострокові, в першу чергу дострокові парламентські вибори. На наше переконання, повну відповідальність за глибоку соціальну і економічну кризу, за розвал економіки, за збідніння українських сімей несе в повній мірі діючий уряд разом з коаліцією, які разом повинні бути відставлені.